Є в нашій школі дівчинка з вибуховою енергетикою на ім'я Руслана. Життєрадісна, допитлива, непосидюча, кмітлива, неординарна. Та головне, що відрізняє Руслану з-поміж інших, це її унікальний вокальний талант та заповітна мрія підкорити велику сцену.
Меня зовут Руслана Мягкая, мне двенадцать лет. Люблю драйвовую музыку и люблю тусить с друзьями.
Крок за кроком долає Руся сходинки до своєї мрії. Навчається вокалу у студії і самостійно, бере участь в усіх шкільних і селищних заходах. І ось вона вже дипломантка регіонального талант-шоу «Кращий голос Азова. Діти».
Буду, буду я, буду, буду я.
Мягка Руслана, Приазовський район.
Для меня выход на сцену – это как мой второй день рождения. Каждый раз весело и задорно.
Вона талановита, вона вперта, вона завзята. І вона досягне своєї високої мети, адже з таким наполегливим характером не може бути інакше.